Зараз на цю сцену я хочу запросити виконавицю, співачку, яка на кожному концерті разом з нами. І ми дуже її цінуємо за цю відданість. Вона знає, що коли відбувається концерт на підтримку українського війська, це її просто святий обов'язок бути тут, на цій сцені. Це заслужена артистка естрадного мистецтва України, співачка, яка приїхала до нас з Білої Церкви, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Людмила Шестерняк. Людмила виконає пісню з репертуара Раїси Кириченко «Варенички». Зустрічайте, Людмила Шестерняк!
Вареники, ліпленики, ніби річка хитра, посміхаються лукаво на столі макітра, а вареничків чимало з вишнями і сиром. Їжте, мамо, їжте, тату, набирайте сили. Ой, варенички, кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Вареники, вареники, та ще й варениці, як побачать, усміхнуться вікна у світлиці. Чом ти, милий, чорнобривий, заглядаєш в очі? Сама бачу, вареників, вареничків хочеш. Ой, варенички, кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Мовить милий із порогу слова у коханні, дай варенички, голубко, у густій сметані, не по три, а по чотири йому подавала, вареничками в світлиці його чарувала. Ой, варенички, кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Ой, варенички, кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Ой, варенички, полтавські, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування.
Гей!
Доброго вам вечора. Чесно кажучи, це була моя коронка, я завжди з нею виступала, але я чесно скажу вам, що я навіть і не знала, що її співає Раїса Кириченко. Коли я почула, що буде вечір пам'яті, я просто переглядала пісні і думаю, в мене ж то пісня є її. Як же ж я не заспіваю, як не прийду. От. Чесне слово, чесно, чесно.